Ви ніколи не думали, що можна зробити з неробочим акумулятором від безперебійника? Якщо думали, то тоді залишайтесь на моєму каналі, я вам дещо покажу. Звичайно, перше, що приходить в голову, це здати його та отримати пару гривень. Або розібрати, розплавити на свинець і наробити грузиків на рибалку. Але є кращий засіб застосунку. Звичайно, якщо він не спрацює, то можна завжди повернутися до перших двох. Отож, ви вже напевне знаєте, що такий акумулятор складається із 6 банок. І якщо одна банка виходить з ладу по якійсь причині, то акумулятор стає непридатним для подальшого використання. Тому що напруга на акумулятор стає меншою, ємність падає і він не може вже виконувати свої функції, які на нього покладалися. Але ж якщо, наприклад, в акумуляторі вийшла з ладу лише одна банка, а решта 5 робочих, то чому б їх не використати? Ну, 5 робочих це в ідеалі, а насправді робочих може виявитись 4 і 3, і навіть одна банка, то таке. Ось цей акумулятор я показував у минулому відео. На жаль, мені не вдалося його відновити повністю. Сьогодні спробуємо виправити цю ситуацію. Я його зарядив, але напруга так і не піднялася вище 12 вольт. Це може означати, що одна чи декілька банок акумулятора геть втратили свою ємність, або вони осипались, в обриві чи закорочені. Під'єдную для зручності вольтметр і пробую навантажити лампочку розжарювання на 12 вольт. Лампочка засвітилася, і це вже дуже хороший знак. Однак напруга провалилася до 10 вольт. А з цього можна зробити висновок, що лише одна банка неробоча. Тепер по порядку. Як виявити цю неробочу банку? Я використовую шурупокрут, свердло на 1,5 мм, маленький шуруп, мультиметр, лабораторний блок живлення і шматок дроту 0,5 мм з витої пари за потреби і у крайньому випадку. Спочатку треба визначити, яка половина акумулятора із бракованою банкою. Тому перший гвинт я завжди вкручую посередині. У цьому типі акумуляторів перемичка знаходиться ось тут. Просвердлюю отвір, вкручую в нього шуруп. Заміряю мультиметром напругу на верхній частині акумулятора і на нижній. Дефектна банка виявилася у нижній частині, тому свердлимо ще два отвори у нижній частині акумулятора. Ось у цих місцях приблизно. І закручуємо шурупи. Напруги немає, отже я не попав у перемичку. Викручую і свердлю нижче. Знову закручую шурупи, цього разу попав. Перші дві банки нормальні, а третя, схоже, дохленька. І тепер у мене є два варіанти, як поступити із цією банкою. Перший – це кинути перемичку і отримати 10-вольтовий акумулятор замість 12-вольтового. І другий – спробувати зарядити саму цю банку. Процес довгий, але спробувати, я думаю, варто. Поки що результат непоганий. Дохленька банка ожила і навіть тримає напругу під навантаженням. Думаю, що декілька циклів заряд-розряд приведуть її до тями. А зараз спробую поставити її на розряд і перевірю ємність, яку цей акумулятор зможе віддати. Результати на вашому екрані. Схоже, що мене спіткала невдача в кавичках. Я планував розповісти вам, що робити і куди застосувати 10 або 8 вольтовий акумулятор. А мені натомість вдалося повернути до життя цього дохляка. Але не біда.
У мене ще скільки цих акумуляторів, що вистачить не на один експеримент. Виникла ідея зробити простий балансувальний пристрій, який зможе заряджати на таких підубитих акумуляторах кожну банку до максимуму. Але це ідея на пізніше. Платки я вже замовив з Аліекспреса, тож залишайтеся на цьому каналі, щоб дізнатися, чим закінчиться цей експеримент, та не пропустити нові цікаві відео. На цьому в мене все. Миру, добра і світла бажаю вам. І до зустрічі!